Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Сьогодні КМІС опублікувало нове сенсаційне опитування. Воно показало, що рейтинг довіри наразі в президента Володимира Зеленського нижчий, ніж у двох інших відомих постатей. Так його обігнав вже не тільки колишній головком Зе Ес У Валерій Залужний, а й чинний начальник ГУР Кирило Буданов. Так, топ п'ять рейтингу довіри за результатами опитування, яке відбулось п'ятого-десятого лютого, виглядає наступним чином. Валерій Залужний довіряють дев'яносто чотири відсотки респондентів, не довіряють п'ять відсотків. Кирило Буданов довіряють шістдесят шість відсотків, не довіряють дев'ятнадцять відсотків. Володимир Зеленський довіряють шістдесят чотири відсотки, не довіряють тридцять п'ять відсотків. Сергій Притула довіряють шістдесят один відсоток, не довіряють тридцять три відсотки. Олександр Сирський довіряють сорок відсотків, не довіряють двадцять один відсоток, тридцять п'ять відсотків опитаних заявили, що не знають такого діяча. Варто зазначити, що частина респондентів були опитані ще до відставки Валерія Залужного, тому активність цих даних вже під питанням. Все логічно, після скандального законопроєкту про мобілізацію, який не є нормально сформованим та чітким, а навпаки просочений водою та плаваючими правилами, народ дещо розізлився на представників влади. Під удар потрапив і сам президент, що знизило його рейтинг. Цей законопроєкт, якщо в нього не будуть внесені всі необхідні правки, загрожує як погіршенню ситуації на полі бою, так і економіці держави. Неясно, хто матиме бронь, а хто ні, тому народ кіпішує. Однак і за цей гачок не стримались і вирішили зачепитися порохоботи. Вони найбільше переживають за рейтинг президента України Володимира Зеленського. Так, політтехнолог Сергій Гайдай, причетний до екс-президента, вже бідкається, чи не загрожує Буданову така ж доля, яка спіткала колишнього керманича Збройних сил, якого начебто звільнили через конкуренцію. Геращенко Ірочка теж вже хапається за душу та серцебольно починає переживати за шановного пана Буданова, що Банкова начебто може включити режим ревнощі. Не бійтеся, дорогі порохоботи, та не істеріть. І для дитини зрозуміло, що ГУР командування Зе Ес У та О Пе – це абсолютно різні установи, тому не мішайте грішне з праведним та не шукайте зради там, де її нема. До слова, Петро Порошенко знову з антирейтингом шістдесят вісім відсотків, може краще за свого боса поплачете. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.